На Ковельщині у Д Т П постраждали троє людей. Україна повернула тіла п'ятсот двадцяти двох загиблих воїнів. В Україну прибули нові додаткові Ер Ес Зе Ве М двісті сімдесят. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дванадцятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині правоохоронці затримали двох злодіїв, які спеціалізувалися на будівельних матеріалах. Як повідомили у поліції Волині, горохівські правоохоронці викрили сорокадев'ятирічного місцевого мешканця села Широке у серії крадіжок з тваринної ферми. Спочатку викрав цеглу, а згодом шифер. А у Ковелі тридцятичотирирічний місцевий житель викрав двадцять чотири мішки цементу з будівництва і перевіз викрадене до свого будинку власним авто. Поліцейські викрили зловмисника, а за цим фактами розпочали кримінальні провадження. На Волині сталося дві Д Т П, в яких травмувалися троє людей, в тому числі неповнолітні. Як повідомили у поліції одинадцятого серпня в селі Заброди Ковельського району водій мікроавтобуса «Фольксваген» зіткнувся з мотоциклом «Альфа». Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Потерпілому надали медичну допомогу. У Ковелі того ж дня автомобіль «Фольксваген» зіткнувся із мопедом «Рада». У результаті Д Т П водійка та неповнолітній пасажир травмувалися. Поліція відкрила кримінальні провадження. У Ковелі розгорівся земельний скандал. Річ у тім, що у місті взялись впорядковувати всю документацію, яка стосується земельних питань, а саме йдеться про парк навколо місцевого водосховища Турія. Під час перевірки з'ясували, що деякі земельні ділянки не мають відповідних документів та не є приватизованими, ба більше навіть заходять на прибережну захисну смугу. Як вирішували проблему, дивіться у відео.
У Ковелі розгорівся справжній земельний скандал. Річ у тім, що у місті взялися впорядковувати всю документацію, яка стосується земельних питань. А саме йдеться про парк навколо місцевого водосховища Турія.
Ми взяли собі за план, поки є така можливість, впорядкувати всю документацію, яка стосується земельних питань по паркових і сквер, ну, по паркових зонах в місті Ковелі і по скверах. І маємо прекрасний надзвичайний парк навколо Ковельського водосховища, однак цей парк не має жодної землевпорядної документації. І для того, щоб цю землевпорядну документацію привести у відповідність, зробити її і вже на підставі цього вже розробляти плани розвитку і реконструкції цієї зони, нами було вирішено завершити процедуру розробки детального плану цієї території.
Під час перевірки з'ясувалось, що деякі земельні ділянки не мають відповідних документів та не є приватизованими. Ба більше, навіть заходять на прибережну захисну смугу.
яка для середніх річок та водосховищ на них становить п'ятдесят метрів. Згідно законодавства України, на таких прибережних смугах встановлений більш суворий режим господарської діяльності, а саме забороняється розгорювання земель, садівництво та городництво.
Є декілька, декілька присадибних е, земельних ділянок і, ну, біля житлових будинків, які е, в тому числі і заходять на прибережну зону, прибережну смугу, недоторкану п'ятдесятиметрову від самого водосховища. <clears throat> Справа в тім, що люди, люди, які мають житлові будинки поблизу водосховища, вони без будь-яких документів користуються цими земельними ділянками.
Тим часом місцеві жителі, котрі там проживають та влаштували на набережній городи, кажуть, що роками користувались цією землею і жодних питань до них не виникало. А приватизувати ділянки їм не давали, тож не бачать у цьому проблем та й взагалі переконані, влада просто хоче відібрати у них землю, якою вони користувались десятиліттями.
А за земельні ділянки в кожного є документи, де користувалися це ще дідусь, бабуся. І ми тут собі далі будемо впорядковувати, садити дерева, як жили. Бачите, навіть люди зробили майданчик для дітей. І граються дітки не тільки їхні, а хто хоче заходить, грається. Там дерев понасаджували. Ну, тобто ми впорядковуємо, ми хочемо, щоб гарно в нас було, а не, ну, ви зрозуміли.
Аби вирішити конфлікт, вирішили провести громадські слухання, на яких ковельська міська влада намагалась донести до мешканців, що, впорядкувавши ці питання, прибережною зоною зможуть користуватися не лише місцеві мешканці, а й усі ковельчани. До того ж, люди, які самовільно позахоплювали землю, матимуть змогу її приватизувати, адже сьогодні ніхто не має на них документів.
Документ, яким ми керуємося, це керуємося генеральним планом, в якому чітко вказано, де землі загального користування, зелена зона з генпланом визначено, де має бути вулиця і де межа садибної житлової забудови. Жовтеньке – це садибна житлова забудова.
Так.
Ось тут, саме в цьому місці, є існуючі житлові будівлі, які стоять, вони якраз стоять по, по межі прибережної зони.
Про це ми знаємо.
А от міська влада пояснює, головна мета – розробити документацію, щоб розмежувати ці земельні ділянки, ділянку загального користування та присадибну зону. Тож для тих людей, у кого є законна можливість, пропонують залишити землю собі із можливістю приватизації. А ту частину, яка не може бути приватизована, вилучать на користь паркової землі.
Ви пропонуєте, ваша пропозиція, е, щось доробити, щось окультурити, щось, щось інакше зробити. Якісь пропозиції можете внести. Ми отут, наша вся вулиця, ми теж скажемо, Ми теж сядемо, збори зберемо, подумаємо і скажемо.
Після годинних таких якби розмов і аргументів, і доводів ми цю ми свою позицію до людей, до громади довели і вирішили в подальшому, тобто люди зараз якраз цю пропозицію обговорюють, вирішили в подальшому навіть, можливо, підписати такий меморандум, де буде чітко розписано, що буде робити влада з тими земельними ділянками, які залишаться в парку. Там буде прописано, якщо такий меморандум буде підписано, що люди зможуть свої земельні ділянки приватизувати, ті, які законно це можна зробити, там, де дозволяє містобудівне і природоохоронне законодавство, і що влада саме, ну, якби в парку, які дії буде здійснювати.
Тож, за словами Тараса Яковлєва, дійти до спільної думки таки вдалося. Заступник мера сподівається, що вже наступного сесійного засідання усі питання будуть узгоджені і покращити паркову зону вдасться. Тим часом місцеві жителі нарешті зможуть приватизувати свою землю у межах закону.
З Донецького, Луганського і Харківського напрямків вдалося забрати п'ятсот двадцять два тіла загиблих українських воїнів, які були у списках зниклих безвісти. Як повідомив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко, Україна працює над тим, щоб забрати всі тіла загиблих. Він додав, що наразі переговори із Росією щодо обміну тілами значно відрізняються від тих, які були у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. В Україну прибули нові додаткові реактивні системи залпового вогню М двісті сімдесят. Як повідомив міністр оборони Олексій Резніков, Велика Британія обіцяла, Велика Британія виконала. Більше подарунків надійде незабаром. М двісті сімдесят М Л Р С – це реактивна система залпового вогню на гусеничній базі Б М П «Бредлі». Вона є гусеничним аналогом «Хаймерсів», але має дві пускові коробки на дванадцять снарядів замість шести. Дальність дії – вісімдесят кілометрів. В окупованому Старобільську, що на Луганщині, підірвали автомобіль із місцевим колаборантом. Як повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, добрі люди підірвали автомобіль з місцевим колаборантом, начальником МРЕВ. Він у лікарні. Припускаємо, окупанти вже за традицією почнуть пошукові операції щодо партизанів, вкотре нічого не знайдуть і скажуть, що колаборант палив за кермом. Служба безпеки України заявила, що встановила особу російського військовослужбовця, який катував неповнолітнього під час тимчасової окупації Київщини. Ним виявився чеченець із найближчого оточення Рамзана Кадирова. За даними С Б У, окупант був командиром мобільного загону особливого призначення Росгвардії у Чеченській республіці Ахмат Бісан Анзон Саладієвич. На початку березня, коли окупант перебував на території селища Бабинці він разом із своїми підлеглими викрав підлітка з одного із приватних місцевих будинків. Погрожуючи хлопцю зброєю, військові вимагали повідомити про місце перебування військовослужбовців З С У та представників тероборони. Як зазначає слідство, рашист змусив підлітка вийти з будинку на вулицю, де за його наказом російські військові схопили хлопця. Вони приставили ніж до горла неповнолітнього та, погрожуючи пістолетом, продовжили допит. Після цього хлопця посадили в броньований автомобіль і возили по селищу, вимагаючи надати інформацію про Збройні сили України. З узбережжя окупованого Маріуполя вивезли родини російських військових після вибухів на аеродромі в Криму. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, всі родини військових окупантів після кримської бавовни терміново залишили узбережжя від села Мелекіне до Білосарайської коси. Страх панує серед колаборантів та верхівки маріупольських окупантів. Крім того, у гауляйтера Константина Іващенка, якого Росія призначила недомером Маріуполя, кількість охоронців зросла з чотирьох до семи. Росія виступила проти створення демілітаризованої зони навколо захопленої Запорізької атомної електростанції через ризик провокації та терористичних атак. Таку позицію озвучив представник Р Ф при ООН Василь Небензя. За його словами, демілітаризація станції може зробити її вразливою для тих, хто хоче її відвідати, а буцімто якими будуть їхні цілі та завдання, ніхто ж не знає. Відомо, що Запорізька АЕС знаходиться під постійними обстрілами рашистів. Росіяни по ній гатили ж п'ятого, шостого і одинадцятого серпня. Росіяни влучили у високовольтну лінію зв'язку автотрансформатора поблизу сухого сховища відпрацьованого ядерного палива та поруч із дільницею зварки та сховищем джерел випромінювання. Міністерство культури та інформаційної політики працює над законопроектом про встановлення особливого статусу англійської мови в Україні як мови міжнародного спілкування. Як повідомив перший заступник міністра культури та інформаційної політики Ростислав Крандєєв, проєктом закону передбачено встановлення особливого статусу англійської мови в Україні як мови міжнародного спілкування, значне розширення сфери застосування англійської мови в Україні. Англійська мова буде обов'язковою в окремих публічних сферах суспільного життя, де наявні міжнародні комунікації. Нині Україна займає лише сорокову позицію із ста дванадцяти країн світу щодо рівня володіння громадян англійською мовою. Україну підтримує весь світ від старого до молодого. Так, в американському штаті Чикаго підлітки виклали мозаїку у вигляді прапора України з коробок з-під пластівців. Вони побили світовий рекорд, а ще зібрали п'ятнадцять тисяч доларів для допомоги Україні. Як пише Reuters, мозаїку виклали члени організації «Діти Чикаго», об'єднані за Україну, на підлозі великого банківського залу, прямо в центрі Чикаго. Щоб відтворити зображення українського прапора, підлітки використали близько п'яти тисяч коробок пластівців. Мозаїка увійшла до книги рекордів Гіннеса, оскільки попередній рекорд мозаїки з пластівців був чотири тисячі коробок.
Збройні сили України ліквідували уже сорок три тисячі двісті окупантів. Станом на дванадцяте серпня українські військові також знищили одну тисячу вісімсот сорок дев'ять танків, дев'ятсот сімдесят п'ять артилерійських систем, чотири тисячі сто вісім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Від маленьких до дорослих у надзвичайно сильну зливу. У Луцьку на театральному майдані зібралися небайдужі люди та рідні бійців полку «Азов», щоб відстояти честь полонених азовців та тих, хто загинув у Оленівці двадцять п'ятого липня.
Я дружина бійця полку Азов, який зараз знаходиться в російському полоні. Для мене він є прикладом мужності і вірності своїй країні, як і кожен боєць, який досі бореться, незважаючи ні на втому, ні на голод, ні на поранення. Вона б... Вони безжально карали ворога за злочини, так само безжально ворог карає їх за нескореність та відданість. Те, що відбулося в Оленівці, має побачити весь світ. Кожен із нас має усвідомити, що кожен день у полоні для наших хлопців – це щоденні катування і знущання. В далекому дві тисячі п'ятнадцятому своєю вірою в мене і підтримкою чоловік змінив мій статус онкохворої на статус абсолютно здорової з позначкою ремісія. шістнадцятого травня двадцять другого року, знаходячись на Азовсталі, він змінив мій статус дівчини на статус дружина. Тепер мій обов'язок змінити його статус військовополонений на статус вільної і щасливої людини. Він допоміг мені вибратися з пекла. Тепер мій обов'язок з пекла витягнути його. Слава полку Азов!
Звірський вчинок рашистів не може бути залишений без покарання. Світова спільнота повинна реагувати та діяти, аби зробити все для порятунку полонених українських героїв.
Мій брат – вірний син України. Знаходячись на Азовсталі з тяжкими пораненнями, він все одно хотів допомагати побратимам захищати країну. Я захоплююсь його витримкою та мужністю. Він є прикладом для братів та племінників.
Зараз він знаходиться в руках у ворога, але ми віримо та чекаємо, що він та усі герої повернуться додому. Слава полку Азов!
Тож мета акції у центрі Луцька – нагадати ще раз усім, що ми не маємо права мовчати і втомлюватися від війни, і повинні зробити усе для перемоги та повернення полонених захисників додому.
Україно, мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів нації Української національної революції. Основні положення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Утримання військовополонених лежить на стороні, яка взяла в полон. Вона зобов'язується забезпечувати належним чином військових, зокрема їжею, одягом, місцем проживання, медичною допомогою тощо. Військовополонені повинні утримуватися глибоко в тилу і в сприятливих для проживання умовах. Заборонено утримувати полонених біля зони бойових дій, в місті з несприятливим кліматом, антисанітарією чи в пожежонебезпечних умовах. Заборонено вбивство, катування, знущання з військовополонених, забороняється також покарання їжею.
Харчування в таборі повинно бути на рівні з харчуванням військовослужбовців у казармах. Вода повинна бути в достатній кількості. У таборах військовополонених має бути торгівля продуктами та предметами побуту. Сторона, яка тримає військовополонених, бере на себе їх повне і безплатне лікування, включаючи протезування. У кожному таборі мають бути лазарети, а полонені повинні проходити медогляд кожного місяця. У разі переміщення в новий табір полонених мають попередити заздалегідь. Також є обмеження щодо транспортування поранених військовополонених. Військовополонені мають право на зовнішні зв'язки і спілкування з близькими. Вони можуть отримувати та відправляти листи, посилки тощо. У разі винесення судом смертного вироку, держава-покровителька має бути сповіщена про це негайно. Вирок не може бути виконаний ще щонайменше три місяці після його винесення. Сторона, що тримає в полоні, зобов'язана відправити важкопоранених чи важкохворих на територію країни полонених відразу, як їх стан дозволяє безпечне транспортування. Померлі в полоні мають бути поховані з честю, а їхні могили повинні мати всі необхідні відомості. Це лише частина основних вимог, які мають виконуватися державами, які тримають в полоні військових країни супротивника. Порушення з боку Росії, про які ми знаємо, ймовірно, лише крапля в морі. Воєнні злочинці мають нести відповідальність за порушення міжнародних гуманітарних прав. Росія – країна-терорист.
В лапах російських окупантів, де ніжна, але сильна Катя Пташка може бути або закатована, або ув'язнена як мінімум на десять років.
І врятувати і цю дівчину – моральний обов'язок нашого суспільства.
Це лакмус для тих, хто вішає на себе, на себе ярлики феміністок, захисників прав і патріотів.
Із пожеж війни, із полум'я вогнів Єднав нас біль у втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободу ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, як німі раби. До волі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій, велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе.
Військові навчання Збройних сил Республіки Білорусь вкотре продовжили як мінімум до двадцятого серпня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, інформує телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначається, що з навчань виключено п'ять полігонів, але приєдналися два нових: двісті десятий авіаційний полігон Ф П С та військ П П О полігон Ружани та стрільбище біля села Вялець, Воложинський район. Рашисти поспішають до двадцять четвертого серпня і остаточно перетворюють камерну філармонію в Маріуполі на тюрму. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, окрім кліток, окупанти облаштовують спеціальний бункер, гараж для прийому автозаків, які будуть перевозити полонених азовців. Цієї споруди не було до війни, вона будується виключно для цієї мети. Трибунал. Споруду з'єднають спеціальним коридором з клітками та камерами. Окупанти готують судилище над захисниками міста на двадцять четверте серпня, День Незалежності. Справжнє обличчя росіян – це навіть не неонацизм, це необольшевізм – перетворювати храм мистецтва на місце злочину.
У центрі Луцька на театральному майдані чоловікові стало зле. Інцидент стався в обідню пору дванадцятого серпня під час акції на підтримку полонених бійців Азову. На місці працювали медики швидкої. Як з'ясувалося, чоловік втратив свідомість. Його доправили до медзакладу, де надаватимуть лікарську допомогу. Вранці дванадцятого серпня у Луцьку від потрапляння розряду блискавки трапилося дві пожежі. Як повідомили у прес-службі рятувальників, через влучання блискавки зайнялася дерев'яна споруда на вулиці Задворецькій. Через кілька хвилин блискавка вже влучила у споруду на вулиці Шевченка. Також спалахнув вогонь. Пожежі вдалося оперативно загасити. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Ес Бе У на Волині зловила ще одного ворожого пропагандиста. Правоохоронці встановили, що мешканець Донеччини після повномасштабного вторгнення військ Ер Еф в Україну втік на Волинь. сорокарічний чоловік знайшов прихисток у селі поблизу Луцька. Перебуваючи у відносній безпеці, зловмисник систематично висловлювався на підтримку збройної агресії Ер Еф проти України, погрожував місцевим мешканцям покараннями від збройних формувань Ер Еф та постійно очікував прихід руського міра на Волинь. Окрім того, пропагандист погрожував місцевому священнику, його родині та прихожанам. Постійно погрожував висловами на кшталт «После прихода россиян все нацики и представители восточных областей, которые их поддерживают, будут уничтожены. Будем резать вас, уничтожать вас, издеваться над вами, вашей семьей, всеми нациками и священниками». Тепер за такі слова сепаратист відповість сповна. Ес Бе У повідомила чоловікові про підозру. У Луцьку на вулиці Ковальській сталося Де Те Пе. Зіткнулися автомобіль «Фіат Добло» та мотоцикл «Форте». Аварія трапилася одинадцятого серпня. Внаслідок зіткнення транспортних засобів травмувався сімнадцятирічний водій мотоцикла. Його госпіталізували до лікарні. Нині триває слідство, під час якого з'ясують усі обставини Де Те Пе. Уже навесні дві тисячі двадцять третього року Україна може святкувати перемогу у війні з Росією, але для цього потрібні певні умови, розповів у інтерв'ю Ер Бе Ка Україна генерал Дмитро Марченко. Я би не хотів братися за прогнози, але якщо в нас буде та кількість озброєння, яка нам була обіцяна, яка нам необхідна, то, думаю, навесні наступного року ми будемо святкувати перемогу, спрогнозував генерал.
Волинь знову сколихнула сумна звістка із фронту. Надійшло підтвердження про загибель мешканця села Бортнів Поромівської громади старшого солдата Валерія Сарованського, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Про це повідомив голова громади Олег Савчук. Захисник був призваний четвертого березня до лав Збройних сил та захищав рідну українську землю на Донеччині. Рідні втратили зв'язок із воїном ще у травні. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. дванадцятого серпня розпочалася сто сімдесята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Авіаційне угрупування ворога підтримує дії наземних угрупувань із зосередженням основних зусиль на Донецькому напрямку. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Також речник Генерального штабу Збройних сил України розповів, яка зараз ситуація на Волинському напрямку.
На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках без суттєвих змін. Тривають демонстраційні дії з метою сковування наших підрозділів. Відзначається проведення додаткових заходів з посилення охорони ділянки українсько-російського кордону в Брянській області.
Протягом дня дванадцятого серпня погода на Волині та в Луцьку, зокрема, буде дощовою і похмурою. Область накрила гроза. Як повідомили у Волинському гідрометеоцентрі, через негоду оголосили рівень небезпечності один – жовтий. Так весь день буде мінлива хмарність, дощ і гроза. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура до двадцяти одного — двадцяти шести градусів тепла.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!